Премудрість.
Соборного послання Якового читання.
Будьмо уважні.
Яків, слуга Бога і Господа Ісуса Христа, 12 поколінням, що розсіяні, привіт. Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що проба вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Коли ж кому з вас мудрости бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і за це не докоряє, і вона йому дасться. Тільки хай просить із вірою, без жадного вагання. Бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, яку піднімає і колихає на всі боки вітер. Така людина нехай собі не уявляє, що прийме що від Господа. Людина з подвійною душею, непостійна у всіх своїх поведінках. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий пониженням своїм, бо й він мине, неначе цвіт трави. Зійшло бо пекуче сонце і висушило траву, і цвіт її впав, і краса її виду заникла. Так і багатий у своїх заходах зів'яне. Блажений чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь Бог обіцяв тим, що його люблять. Ніхто, будучи в спокусі, нехай не каже: «Бог мене спокушає», бо Бог не може бути спокушуваний до зла, і сам він не спокушає нікого. Кожний спокушається своєю власною похіттю, яка його принижує і зводить. Потім похіть, завагітнівши, родить гріх, гріх же здійснений родить смерть. Мої любі брати, не уводьте себе самих в обман. Всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходить з висоти від Отця світа, в якого нема ні зміни, ні тіні переміни. Він захотів і родив нас словом правди, щоб ми були немов якими первістками Його сотворінь.